Чи стоїть йому довіряти? Чи зраджує він вам? Так, хто ви? Хто ви? Ви наче свою жизнь посвятили для когось і для чогось, понимаєте? Всю жизнь в ожидании, всю жизнь для когось і для чогось ви себе посвятили. Ви така здержана, но коли надо, ви завжди можете себе отстоять. Вам не надо <laughs> рука помощи якоїсь или як порада в студію. Ні-ні-ні, тут такого не надо. Чи можна йому довіряти? Чи можна йому довіряти? Можна, дуже мужчина хороший. Він якось можна йому довіряти. Він такий своєнравний, характер гімно. Ну, йому довіряти можна. Чи зраджує він вам? Чи зраджує він вам? Нема. Нема коло нього того, за що ви думаєте, тої людини нема. В нього зради немає. Немає. Немає мужчина чи жінка, мужчина. Це постійно він в дорогі. Може, зараз мужчина такої відповідальної роботі. Якщо б я дивилась на циганських картах, я б сказала, що це може бути казенний чоловік. Отак. Багато перемен. Багато перемен. Мужчина часто падає в таку апатію, в якесь настроєння. Тоді з кожним продвіженням в нього міняється настроєння. І от того ви дивитеся, що він може вам ізміняти. Отак. Ні, цьому чоловікові довіряти можна. Отак.